Жахливе вбивство маленької дитини, безкоштовний проїзд для бійців АТО та святкування Івана Купала. Це підсумки тижня на першому міському телеканалі. Мене звуть Наталя Болдинська. Вітаю. Говорити будемо про таке.
У Кривому Розі п'яний батько забив та задушив власну восьмирічну доньку.
Насильство у сім'ї. Де шукати порятунок? Чому бійці АТО не можуть скористатися своїм правом безкоштовного проїзду?
Море не мрія. Найдешевші варіанти поїхати у відпустку.
Як Кривий Ріг відсвяткував Івана Купала.
У Кривому Розі п'яний батько вбив восьмирічну доньку. Кривава сімейна трагедія сталася ввечері 4 липня у Довгинцівському районі. В ході нетверезої бійки між батьком і матір'ю дісталося середній доньці Насті. Чоловік завдав близько 20 ударів і задушив маленьку дитину. Виявилося, що батько не вперше б'є своїх дітей та дружину. Навесні минулого року він 4 ударами підрізав падчерку. Чоловік, який задушив власну доньку, на вирок суду чекатиме у слідчому ізоляторі. Там він проведе мінімум 2 місяці. Таке рішення виніс Центральний міський суд увечері 6 липня через 2 дні після страшного випадку. Микола Чирва далі.
Тіло маленької Насті лежить на ліжку. На дівчині дуже багато синців та подряпин. Судячи з усього, одним ударом тут не обійшлось. Дівчат часто системно били. Голова сімейства не любив доньок.
Він сильно любив свого сина. От. Ну, а до дівчаток, мені кажеться, не так він відносився, як до тої. Він же цю дівчинку старшу подрізав, ну що там хорошого може бути?
А сьогодні дівчинка, яка...
А я замітала, і дівчинка несла мусор, я ще з нею поговорила, говорю, ти виходи туди на плиту, і щоб хорошо тобі висипати. Коли вони прийшли, і вони закривали діток, і самі ушли, закрили. А взагалі вони часто і густо закривали їх.
Старша донька – це падчерка, вона мешкає з рідним батьком. Дівчина сильно відстає у розвитку, але від 4 ударів ножем це її не врятувало.
Коли ото подрізав він ту дівчинку перший раз, і щоб його посадили, такого б не було.
Так слушайте, она на суд, она повела всех детей, чтобы его защищать, поняли? Я говорю, если бы моего ребенка вот так вот, я бы его смела бы с земли, сволочь.
Да.
Она взяла этот весь выводок свой и понесла, повела защищать его.
Справа вже в суді, але 36-річний вітчим гуляв на волі, чекаючи вердикту Феміди, і продовжував бити дітей з дружиною, яка теж часто прикладається до пляшки.
Випивши ходила, в синяках ходила.
І вона стісняла, і ми її не бачили, чи її збивали, але без кінця, без краю вона, смотрю, то тут синяк, то тут синяк, в синяках. І дівчинку старшу він же ж подрізав теж ж.
Сусіди бояться небезпечного чоловіка. Кажуть, часто чують від нього погрози. Та й сина вчить поганому, дає пограти травматичним пістолетом і електрошокером.
Пистолет, газовый баллончик, наручники и все.
Боишься полицейских или нет?
Денчик ничего я не стекаю. Он ничего не боится. Я не стекаю. С второго раза они меня не найдут. Первого раза они меня не нашли, с второго не найдут.
Тебя уже искали полицейские?
Меня? Один раз, да. Без папиного адвоката ничего не буду казать, поняли?
В сім'ї виховували чотирьох дітей. Зараз всі вони залишаються з матір'ю та бабусею. Жінка тут же в квартирі, теж не твереза, але навіть побита п'яним чоловіком продовжує його захищати.
Идите отсюда, куда подальше. Ваше авто. Идите отсюда, бо я сейчас вам нагрублю ваши микрофону, то и на голове вам побью.
Чергова бійка сталася ввечері 4 липня. Маленька Анастасія вирішила заступитись за матір і прийняла на себе її удар.
После совершения убийства дочери он сам позвонил в полицию и рассказал о случившемся, о том, что он сделал. Да. В момент убийства ребенка он находился в состоянии алкогольного опьянения вместе со своей супругой. Между ними произошла ссора, в которую вмешался ребенок, и после нанесения телесных повреждений супруге он нанес телесные повреждения ребенку. Порядка там 20 ударов было, плюс механическая асфиксия, что послужило непосредственной причиной смерти ребенка.
Чоловік, який задушив власну доньку, вироку суду чекатиме в СІЗО. Там батько-вбивця проведе мінімум 2 місяці.
Прокурор та слідчі вважають, що вас необхідно тримати під вартою, тому що наявні ризики, що ви можете як ухилитись від явки, так можете вчинити насильство щодо потерпілої, я ще раз повторюю, якщо ви не розумієте. Вчинити інше кримінальне правопорушення. Тому вони вважають, що вас треба тримати під вартою. Ваша думка є з цього приводу?
Інші кримінальні дії я собиратися вже не буду і скриватися ніде не собираюсь. На ваше усмотрение.
Рішення про тимчасове затримання виніс Центральний міський суд увечері 6 липня за 2 дні після страшного випадку. На засідання затриманого привезли прямо зі слідчого експерименту. 36-річний чоловік зізнався у злочині.
Застосувати до Головка В'ячеслава Миколайовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з утриманням у Криворізькій установі виконання покарань номер 3 Управління Державної пенітенціарної служби України в Дніпропетровській області. Строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою визначити до закінчення 60 днів з моменту затримання, тобто з 4 липня 2016 року до 24 години 1 вересня 2016 року.
Ймовірніше за все, чоловікові, який завдав восьмирічній доньці близько 20 ударів і згодом задушив її, загрожує довічне. У Кривому Розі випадки таких вироків трапляються нечасто. Факт того, що батько подзвонив в поліцію і зізнався, навряд чи буде розглянуто як пом'якшувальна обставина.
Если в ходе досудебного расследования либо же в суде будет доказано, что человек, совершая данное уголовное правонарушение, находился в состоянии алкогольного опьянения, это будет иметь значение для того, чтобы ему назначили более тяжкое наказание. Я думаю, что в данном случае мы должны учитывать то, что Конституцией Украины предусмотрено, что жизнь и здоровье человека является наивысшей социальной ценностью. Кроме того, Семейным кодексом предусмотрено, что родители должны заботиться о своих детях. И, на мой взгляд, при избрании меры пресечения и при назначении наказания это не будет учитываться в качестве смягчающих обстоятельств.
Сусіди кажуть, Анастасія була тихою, слухняною. До свого дня народження дівчина не дожила рівно місяць. Вона завжди допомагала по дому і ходила до магазину. Дівчина щойно закінчила перший клас. Розслідуванням злочину займаються криворіжські слідчі. Микола Чирова, Роберт Сіваков, Євгеній Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.
Не замовчувати домашнє насильство. Я не боюсь сказати. Флешмоб з таким хештегом, запущений в мережі Фейсбук українською активісткою і журналісткою Анастасією Мельченко, почався з одного посту про особистий досвід пережитого насильства і закликом не мовчати. Зараз він вилився у величезну хвилю жіночих откровень про пережиті жахи побутової тиранії, фізичну агресію, психологічний тиск і навіть економічне та сексуальне насильство. Заклик не мовчати є по суті революційним, адже здебільшого самі жертви вважають за краще не розголошувати сімейні таємниці. Озвучити проблему вирішується тільки тоді, коли вже більше немає куди відступати. Саме про такий випадок розповідає Андрій Чечель.
Це вікно дитячої кімнати. Його розбив батько дитини, що тут мешкає. Після декількох місяців побутового насильства домашній деспот нарешті опинився по цю сторону скла. Разом з ним він розбив і останні надії на нормальне сімейне життя. На кінець першого року спільного проживання чоловік Оксани захопився наркотиками. Почав виносити речі з дому, а заразом і підіймати руку на дружину. Ситуація стрімко погіршувалася. Щоденні сварки, побиття на очах у дитини, відсутність перспектив. Одного дня жінка не витримала, виставила коханого за поріг своєї квартири та подала на розлучення. З цього часу неповна сім'я перебуває у постійному страху.
Последнее окно вылетело в 12 ночи. В квартире находится маленький ребенок, среди ночи летит окно. Но это взрослый человек может испугаться и сердце там не выдержать. И мама тоже уже возраст не молодой, тоже скорую вызывали, потому что перенервничала. Ну, представьте, как она вот, а я ее ребенок, как она вообще, ну, она вот это все может смотреть спокойно. Ну, так угрозы как поступали, так и поступают.
Погрожує фізичною розправою, псує майно, краде речі. На прогулянці з малюком Оксана навіть не виходить з двору, аби й дитину не викрав. Поліція знизує плечима. Поки процес розірвання шлюбу не завершено, чоловік офіційно ще не вважається колишнім. А отже, усі тотожні конфлікти розцінюються як звичайні побутові сварки. Найсуворіше покарання – 15 діб адмінарешту.
Йому винесено офіційне попередження щодо неприпустимості вчинення насильства в сім'ї, та він поставлений на профілактичний облік. В разі, якщо ним буде вчинено після офіційного попередження вчинено ще раз факт насильства, щодо нього буде розглядатися питання щодо притягнення до адміністративної відповідальності. Може бути розглянуто питання щодо винесення захисного припису за погодженням з прокурором. Ну а також він може бути направлений до корекційного центру.
У райвиконкомі радять звертатися до Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Його відділення є і у Металургійному районі, по вулиці Соборності, 20. Там зможуть надати соціальну, психологічну та навіть юридичну підтримку жертві домашнього насильства.
При центрі є юридична служба, яка допоможе їй скласти безкоштовно позовну заяву про позбавлення батьківських прав такого батька, який зовсім ніде не працює, двічі судимий і вживає наркотики, зовсім не приділяє ніякої уваги дитині, а тільки скоює фізичне і психологічне насильство у сім'ї.
89% випадків побутового насильства скоюється чоловіками проти своїх домашніх, 8% – жінками, 3% – неповнолітніми онуками проти бабусь і дідусів. Якщо ви стали жертвою, запам'ятайте цей телефон 74 52 74. Це приймальня комітету у справах сім'ї та молоді міськвиконкому. Тут обіцяють допомогти.
В нашому місті на сьогоднішній день зареєстровано вже понад 1600 заяв щодо здійснення насилля в сім'ї за півроку. Понад 700 чоловік поставлено на профілактичний облік, тобто ті, відносно яких вже відбулися написання захисних приписів.
Психологи радять звертати увагу на мікропрояви агресії з найперших днів розвитку близьких стосунків. Якщо таки помічено, чекайте найгіршого. Сподівання, що з часом ситуація виправиться, найоманливіша з ілюзій. Та й психологічний портрет сімейного тирана неоднорідний. Виділяють два основні типи. І якщо перший ще підлягає корекції, то другий навряд чи.
Перший – це вихідці із специфічного соціального чи соціально-економічного оточення, де фізична розправа, фізичні дії є нормою. І в такому разі людина взагалі не розуміє, що вона щось не так робить. Вона вважає, що все нормально, всі так роблять, нічого особливого не відбувається. Це така перша категорія. Друга категорія – це те, що психоаналітики називають психопатичним складом особистості. Знає про там якісь правила поведінки і отримує насолоду від їх порушення.
Чорна крапка на долоні – ще одна кампанія зі сторінок Facebook. Це своєрідний детектор жертв домашнього насильства. Якщо у будь-якому куточку світу вам зустрінеться жінка з подібним символом на руці, знайте, це безмовне прохання про допомогу. Не зволікайте. Андрій Чечель, Євген Жулай, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський.
Безкоштовний проїзд бійців АТО. Цього тижня в місті активно велись бесіди стосовно того, як на практиці виконується закон України, згідно з яким учасники бойових дій на сході країни можуть безкоштовно користуватися громадським транспортом. Для вільного пересування потрібно мати при собі відповідне посвідчення, але водії маршрутних таксі під будь-яким приводом намагаються уникати цього. В ситуацію втрутилась міська влада. Стало краще, але проблеми є. Продовжить тему Олександр Фіфілатів.
Аби з'ясувати реальний стан речей, проводимо експеримент. Коли водії бачать журналістів, то, звісно, роблять це зразково. А що відбувається насправді? Перевіряємо. Ми проїхали декілька зупинок від кінцевих на трьох популярних в місті маршрутах. Бійці АТО заходили на наступній зупинці, показували відповідне посвідчення. Першим був рейс з автовокзалу.
Занят. Занят.
Что занято? Как?
Вот так.
Это это УБД.
Давайте не будем товарищ. Я понимаю, у меня одно место льготное, блин, на них 10.
Нет. Нет, у вас не может быть одного льготного места по закону.
Можете жаловаться. Все, ребята, пишите жалобу, блин, как куда хотите.
Хорошо.
Прокомментируйте, пожалуйста, по какому
Да, на основании
По
поводу.
Ну, согласно.
чего?
всей Украине бесплатно возят.
Причем тут согласно Украине, блин, я...
Кривой Рог не Украина?
Украина, потому что согласно дополнительного соглашения одно место.
Да. Согласно чего? Какого?
Друга маршрутка їхала з соцміста у бік п'ятого Зарічного. Після нетривалої суперечки бійці все ж таки взяли безкоштовно.
По УБД водитель.
Что? Что?
Что это за вас?
Удостоверение участника боевых действий.
Так у меня занято.
Где занято? Вот, мужчина, прочитайте.
У меня льготная.
Прочитайте вот здесь.
Мужчина, у меня льготная.
Я согласен, что у вас льготно. Прочитайте.
Так а что?
Так а что льготная?
Если у вас залезет взвод целый, мы должны вести бесплатно или что?
Здесь ваша компания... Нет. Да, ваша компания вот обязуется проезд по льготной категории, в частности атошников, неограниченное количество.
Не знаю.
Водитель, нам выйти, вы нам отказываете в льготном проезде.
Да едьте уже.
Так он наши интересы защищает камеру.
Пошли.
На третьому маршруті з площі Визволення бійцям все ж таки пощастило, хоча й не одразу.
УБД водитель.
Занято. Что занято?
Льготно занято.
Мы к этой категории не относимся, это участники боевых действий.
Да занято одно льготное место.
Нет, ни одного льготного места.
В законе нет ограничений.
Конечно.
В каком законе?
Закон Украины.
Спасибо, что подвезли.
На сході Сергій служив в лавах відомої 93-ї механізованої бригади. Воював під Іловайськом, на Донецькому напрямку біля аеропорту, в Пєсках, Авдіївці. Але водію маршрутки до цього діла нема.
Меня высаживали вместе с семьей с маршрутки, когда меня сами пассажиры выталкивали с маршрутки. В отношении других городов мы знаем такие положительные примеры, как Днепропетровск, Запорожье, Черкасы, Львов, Одесса, где нет ограничений для участников боевых действий в льготной перевозке в городском транспорте. У нас непонятно, чей город. То ли в Украине мы живем, то ли ЛНР, ДНР, непонятно, потому что одни города уважительно относятся к участникам боевых действий, другие по-хамски.
Михайло – учасник першої хвилі мобілізації. Побував у всіх гарячих точках Донбасу, в тому числі Саур-Могилі та Іловайську. Але для водіїв маршруток це значить небагато.
Очень часто мы сталкиваемся с такой проблемой, что перевозчики отказываются возить людей, мотивируя тем, что у них уже есть одно льготное место, и это, как правило, пенсионер. Часто маршрутчики останавливают маршрут, высаживают пассажиров, создают конфликтную ситуацию. Люди в основном или платят, или выходят, чтобы не позориться.
Побачивши таке, зреагували у міськраді. Заявили, що підписали угоду з перевізниками і відтепер ветерани АТО можуть вільно пересуватися містом безкоштовно.
23 числа були збори серед представників транспорту і двох громадських організацій. Там домовлялись про те, щоб надати одне додаткове пільгове місце для учасників бойових дій, крім того, яке є по закону. Я, як керівник центру, з цим не погодилась і пішла особисто до міського голови 2 липня з проханням врегулювати цю ситуацію серед приватного транспорту і проконтролювати виконання закону України.
Наступного дня ми знову вирішили перевірити, чи тепер діє постанова міськради. Схема така сама. Першим був рейс розвилки на Дніпровському шосе.
А то?
У меня вон льготчик есть, ребята.
Доброго дня.
Согласно исполкому, ребята.
Согласно исполкому, Нет, вчера постановление.
18-местному. Мы сегодня утром разговаривали на эту тему с диспетчерской.
Вы нам отказываете в проезде?
У меня льготное место занято, ребята. Ни одно льготное место, понимаете? Ничего я не нарушаю, ребята. Я ничего против вас не имею, понимаете? Но!
Ну что?
Согласно решению исполкома 18-местной маршрутки одно льготное место.
Согласно решению исполкома, атошники ездят бесплатно со вчерашнего дня. Согласно решению исполкома.
Да никто нам этого не трактовал и не рассказывал, ребята.
Почему оплативший проезд не получает билет?
Никто абсолютно.
Вам не трактовали?
Друга маршрутка соцміста в бік 129-го кварталу. Бійці показують своє посвідчення. Водій мовчки киває.
АТО.
На третьому маршруті з площі Визволення в бік п'ятого Зарічного водій трохи подискутував із бійцями, але все ж таки повіз їх далі.
АТО.
Хлопці, не багато вас?
Ні.
Я ж теж щось должен заробити.
Нормально.
Що ж нормально?
Со вчерашнего дня распоряжение по исполкому.
З вчорашнього дня розпорядження по исполкому мої діти їсти не будуть.
Да. Ну, мы в цьому теж не виноваты. Мы не виноваты.
Ну так а хто винуватий? Я ж на роботі все-таки.
За кілька днів ситуацію з безкоштовним проїздом атовців в маршрутках міста суттєво покращити не вдалося, але все ж позитивні зміни є.
Глядя на то, как мы сегодня проехали, закон выполняется наполовину, так как вы сами видели, что на некоторых маршрутах при звонке перевозчику утвердительного ответа водитель маршрутки не получал, и поэтому возникали конфликты.
За словами військовослужбовців, закон працює зі скрипом. Водії під будь-яким приводом намагаються не вести безкоштовно тих, хто воював на сході нашої країни. Олександр Фефілатєв, Вероніка Лавріненко, Максим Пономарьов, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.
Економна відпустка. Влітку зовсім не хочеться сидіти в офісі. Саме час їхати на море. Думки тільки про пляжі та гарячий пісочок. Чим з Кривого Рогу можна дістатися до моря, де найдешевше пірнути у сині хвилі та зняти житло, з'ясовували наші кореспонденти. Вивчала ціни, обирала маршрути та порівнювала курорти. Галина Ганзенко.
Спека, сонце і брудне місто. Від усього цього влітку рятують холодні напої та морозиво. Але щоб задовольнити себе, хотілося би мати повноцінну відпустку. Не обов'язково за кордоном, можна і на батьківщині. Але для того, щоб відпочити на морі, потрібно розпланувати все заздалегідь.
Самые минимальные цены – это Затока и Коблево. Затока 230 гривен с человека, Коблево 275 гривен с человека, проживание в сутки без питания.
И Одесса, если центральная часть города, ну, это где-то 300-400 гривен с человека просто проживание. Если первая линия отелей, то от 1500 гривен с человека в сутки.
Якщо ви не хочете звертатись до турагентств, то можна підшукати варіанти в інтернеті. Найдешевше житло в Скадовську і Генічеську. Там можна знайти кімнату на двох із загальною кухнею та санвузлом від 40 гривень з людини на добу. У Лазурному і Залізному порту дорожче. Якщо йти пішки 10 хвилин до моря, ціна від 60 до 100 гривень. На березі, але без зручностей в номері – від 300 гривень з людини. Всі варіанти без харчування, про це доведеться подбати самим. Овочі на ринку, м'ясо в магазині – це і є найекономніший варіант харчування на день. Якщо ви все ж таки мрієте про відпустку за кордоном, то і тут можна зекономити. Ось цей літак допоможе дістатися до Турції за 2,5 години. Така послуга доступна у Криворізькому аеропорту у літній період. Звичайно, це не найдешевший варіант, але квитки не такі дорогі, аніж летіти з Києва чи Дніпра.
Сделана такая очень разумная выборка, то есть на все как бы категории туристов, разные, разные самые отели. И притом ценовая политика очень-очень хорошая. То есть некоторые туры даже дешевле, чем из Киева. Вот $500 на двоих. Это стоимость тура на 7 ночей. На питание все включено.
Якщо врахувати стан наших доріг, то поїзд – найкомфортніший вид транспорту. Ціни на квитки до Одеси в межах 120-180 гривень. У напрямку Херсону йде багато поїздів через Кривий Ріг. Плацкарт від 80 гривень, купе близько 200.
Поезд 144 Кривой Рог-Геническ назначен по 16 сентября по четным. Кривой Рог-Бердянск назначен по 15 сентября по нечетным числам. Отправлением с вокзала Кривой Рог Главный 18:22. Практически у нас все поезда заселяются на 100%.
З автовокзалу маршрутів більше, але квитки дорожчі, ніж поїздом. Якщо порівнювати з популярним Блаблакаром, то ціни приблизно однакові, але безпека в рази вище. Блаблакар – це ресурс, який допомагає знайти попутників. Вартість пального ділиться на усіх пасажирів, тому і автобусом, і автомобілем загалом виходить приблизно 200 гривень.
Очень немаловажно ехать из автовокзала, так как пассажир, который берет у нас билет, он застрахован. Это очень оптимально на сегодняшний день. Билет у нас стоит от 180 гривен до 250, то есть в зависимости от километража. Если это Одесса, это в пределах 220 гривен. Если это Кирилловка, это 180-200 гривен. То есть вот такая ценовая политика.
Отже, на березі Чорного моря можна відпочити дешево і з комфортом. Головне, щоб з вами був гарний настрій і весела компанія. А якщо цим літом до моря ви так і не поїдете, то у парку Мершавцева є чудовий міський пляж. І нехай вода не солона, це не повинно зіпсувати ваш настрій. Галина Ганзенко, Роберт Сіваков, Євген Жулай, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.
Кривий Ріг святкує. На Івана Купала за стародавніми традиціями починається купальний сезон. За повір'ям, плавати у відкритих водоймах раніше не можна. Нечисті сили можуть забрати людину. Символічно в цей день спалюють марену та гуляють біля річок та ставків. Дівчата плетуть вінки, ворожать, а пари стрибають через вогнище. Святкували криворіжці у парку Мершавцева, колишньому газети «Правда». Щоправда, обійшлося без вогню. У парковій зоні за технікою безпеки розводити багаття не можна. Пускала вінок за водою і наша Вероніка Лавріненко.
На Івана Купала незаміжні дівчата плетуть віночки. Для цього потрібні польові трави та дикі квіти. Свій купальський оберіг вирішила створити і я. Почнемо. Ось такий віночок вийшов у мене. Не надто пишний, але знавці традицій кажуть, що для першого разу непогано. Сплести вінок могли усі бажаючі. Організатори свята привезли до парку польові квіти та трави. Створювали купальські обереги дорослі й діти.
Если девушка пустит венок, если он не утонет, то значит, она скоро выйдет замуж. Через костер прыгают девушки с парнями, если не перепрыгнут, то будут долго вместе жить и счастливо.
Квіти для вінка підуть найрізноманітніші. Головне, щоб вони були дикими, а не штучно вирощеними. Білі означають чистоту і невинність дівчини, сині – прозорість та чесність, червоні – вірність, а жовті – життєрадісність. Ще в часи ведів вінки пускали в сусідні села.
Незамужние девушки, женщины, которые там потеряли мужа, все. И в этих венках они отправляли по речке, в венках, собирали, делали корзинку вовнутрь ставили и туда слаживали фрукты. Яблоко, грушу со своего сада. А парни, которые жили, допустим, далеко, эти венки вылавливали и пробовали. Яблоко, грушу пробовали. Если им нравилось, они и шли искать этот дом, где этот сад и эту хозяйку.
У парку імені Мершавцева можна було купити ляльки-мотанки, обручі та солодощі ручної роботи. Художники розмальовували бажаючих водними фарбами. Любителі активного відпочинку могли покататись на човнах або ж катамаранах.
Купальские обряды, хороводы, украшение купальского дерева, встреча возлюбленных Марены и Купала. Потому что Ивана Купала – это праздник любви, красоты, молодости. Вот для этого девушки молодые приходят и плетут венки, чтобы их пустить на воду и встретить своего суженого в этом году. Полицейские присутствуют, ну, МЧС у нас есть вот на станции пляжа, они всегда <laughs> готовы прийти на помощь.
В кінці свята вінок треба знищити вогнем або ж водою. Традиційно дівчата пускають його в річку. Якщо святковий оберіг попливе, на його власниці чекає довге та щасливе майбутнє.
Вероніка Лавріненко, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський.
Нехай вінки за водою пливуть якнайдалі і тим самим віщують щастя своїм власникам. Чого я від душі бажаю і усім нашим глядачам. Таким ми побачили цей тиждень. Будемо сподіватися, що наступний принесе гарні новини, а ми розкажемо вам про них першими. Для вас працювала Наталя Болдинська. До зустрічі на головному телеканалі міста.